Як воно називається? Джан-джан ганджан? Нещодавно це знімав, як я їв джан-джанмьон. Для мене порція дуже маленька і не вистачало оцих от гарнірчика. В результаті вирішили приготувати гарнір, і ще я собі знайшов більшу порцію чан-чан, а тут по-іншому написано. Ну, коротше, але по факту це те ж саме. М'ясочко, кабачочки, зажаристе, мені нравиться. Шампіньйончики. Здається, там треба якісь шиїтакі було. Яйця. Ну, таке відчуття, що воно повинно варитись було разом з цим, оця, цей корм для котов. Яке воно все вийшло чорне. Майте на увазі, що ця лапша, вона дуже швидко злипається, коли ви не їсте. От тільки приготували, тільки зварили, замішали, треба зразу їсти. Минулий раз було дуже мало. Маленька порція, от у Анжеліки маленька, у мене велика. Ну, коротше, вона велика. Тут у мене оця штука. Шампіньйони. Смачненькі, солоденькі, все як треба. Кабачочки. М'яско пожарили. Це вже мукбанг прям цілий. Яєчко. Ну і от токпоккі. Воно гостре. Це єдине, що тут гостре. Цей рамен теж не гострий. Це прикольно, але прям воно дуже хорошо так щипає язика. Мені воно подобається, бо воно на галушки схоже. На такі прям резинові, резинові. Коротше, сьогодні тупо чорна вечеря. Чорна вечеря. Все. Смачно, цікаво, але, ну, коротше, це все на любителя. Бо воно, вся корейська оця штука, навіть кабачки в нас виходять, воно на соєвому соусі, воно все солодке.